Україна переходить у нову лігу озброєнь. Дрони дальністю до трьох тисяч кілометрів та системи, перевірені в боях, стають нашим експортним продуктом. Зеленський на Генасамблеї О О Н заявив, що міжнародні інституції безсилі, якщо за вами не стоїть власна зброя. Тим часом українські безпілотники вже б'ють по ключових об'єктах у глибині Росії, змінюючи хід війни. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться на мій резервний канал. Саме тут ми з вами зараз спілкуємося. Щодня в нас перевірені новини. Україна не має великих товстих ракет, якими Путін так любить хвалитися на парадах. Але у нас є безпілотники, здатні пролетіти до трьох тисяч кілометрів, заявив Зеленський. Навіть країни з обмеженими ресурсами тепер можуть створювати зброю, небезпечну для своїх сусідів. Незабаром безпілотники будуть воювати з безпілотниками, націлюючись на об'єкти критичної інфраструктури, націлюючись на людей повністю автономно, без участі людини. Україна вирішила розпочати експорт озброєння власного виробництва, повідомив Зеленський. Це потужні системи, випробовані в реальних умовах, коли всі міжнародні інституції зазнали невдачі. Вам не потрібно починати з нуля. Ми готові поділитися тим, що вже довело свою ефективність у реальній обороні, додав президент України. Міжнародне право не працює повністю, якщо у вас немає впливових друзів. І навіть це не працює, якщо у вас немає зброї, сказав Зеленський на сесії Генасамблеї О О Н. Немає гарантій безпеки. Жодна міжнародна інституція не здатна зупинити кровопролиття, на що країни, які потерпають від війни, можуть розраховувати від О О Н десятиліттями лише на заяви, наголосив президент України. Сезон бавовн на російських Ен Пе Зе у самому розпалі. Дрони Ес Бе У вгатили по одному з найбільших нафтопереробних і нафтохімічних заводів в Ер Еф. Друге за тиждень. Він розташований у Башкортостані, тисяча чотириста кілометрів від України. За даними джерел, там виробляють сто п'ятдесят найменувань продукції. Після удару Бе Пе Ел А на території заводу спалахнула пожежа, у повітря підіймається величезний стовп чорного диму. Ступінь пошкодження встановлюється. Трамп розуміє, що ми не можемо просто обмінятися територіями. Це нечесно. Зеленський заявив, що позиція президента С Ш А змінилась, і він показав, що хоче підтримувати Україну до кінця. Низка тез президента України в ефірі американських новин про завершення війни. Україна і Америка хочуть якнайшвидше закінчення війни. Тільки Путін цього не хоче. Ми не відчуваємо, що Китай хоче закінчити цю війну, але Трамп може змінити ставлення Сі Цзіньпіня. Про вибори. Україна готова до виборів, якщо буде перемир'я, навіть якщо це складно згідно з нашою конституцією. А ви готові до виборів? Якщо так, поставте плюс в коментарях, якщо ні, мінус. Про зустріч з Путіним. Всі проаналізували зустріч з Путіним у Туреччині, Саудівській Аравії, Катарі та Європі. Зокрема, в Австрії чи Швейцарії. Україна готова навіть до її проведення у Казахстані. Про Іран та Індію. Тегеран ніколи не буде на боці України, а от Індія здебільшого на нашому боці. Ми маємо зробити все, щоб відштовхнути індійців від Росії та змінити їхнє ставлення до російської енергетики. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю. Осіннього, гарного, прекрасного дня. Посміхайтесь.